Щиро вітаю дорогих братів, сестер, усіх шановних гостей зібрання в цьому храмі молитви. Слава нашому Господу Ісусу Христу! Ми вітаємо тих, хто стежить за цим зібранням у мережі інтернет. І всім шанувальникам Слова Божого, християнської пісні бажаємо Божого благословення і в час слухання і сприймання того, що відбувається тут у Львові, у храмі Христа Спасителя на вулиці Пекарській. Дорогі браті і сестри, насамперед я хотів би нашу увагу привернути до Божого Слова. Питання, яке стосується нашої успішної і результативної молитви. Я читаю перше місце із пророка Даниїла з 9 розділу, з 20 текста. Даниїл, 9 розділ з 20 текста. Читаю. А ще я говорив і молився та сповідував гріх свій та народу мого Ізраїля, і клав я свою молитву перед обличчя Господа мого Бога, за святу гору мого Бога. І ще я які стоять на високому місці на баштах і відповідальні за безпеку і благополуччя народу, серед якого вони живуть. І логічно можна розуміти, що найголовніше, що він вбачав собі недоліком, може, я не так пильно беріг цей народ, чому він потрапив у цю 70-літню вавилонську неволю. Я щось не допрацював, я в чомусь не домолився, я в чомусь не допильнував.
І я би хотів цю першу причину молитов, які не досягають свого позитивного результату, об'єднати в контексті тої першої сьогоднішньої проповіді брата Івана, яку можна сказати, назвати так просто християнський егоїзм. Коли ми багато молимося, багато читаємо. Я не раз бачу людей, які заблуджуються, і тяжко заблуджуються, які язичницькі культи, пияцтво, ненависть, фобії, нетерпимість, багато чого іншого. Ми живемо у тому світі, коли обстановка сприяє тому, щоб ми десь внутрішньо протестували проти цього світу і навіть внутрішньо зневажали їх, осуджували їх. І так же адекватно є реакція того світу. Він все більше, сьогодні теж ми чули це слово, він все більше стає непримиренний до Слова Божого. Ми це знаємо, як ми приїжджаємо в якесь село, а хоч би ангели літали там, херовими, серафими. Людське серце ожорсточене, людина замкнулася в собі. І не тільки вже до євангельської проповіді. Ви пам'ятаєте, коли ми були в Перемишлянах, заступник голови адміністрації каже, то коли ви приїхали, ще хоч стільки людей прийшло, а коли приїхали наші священники, і того не було. Значить, люди сьогодні одинаково закриті до будь-якого проблиску Божого Слова, чи то мій священник несе, чи то мій духовний наставник, чи то тих, яких я не люблю. Повірмо, браті і сестри, що в такому становищі не кращому був ізраїльський народ, через що Бог мусив допустити, щоб зруйнувати його святиню, забрати всі сакраменти, поглумитися над священним посудом і всіх їх повести, як рабів у неволю. І ось якраз у такій ситуації, край неординарній, Бог кличе своїх служителів, служительок подолати в собі відчуття несприйняття, егоїзму, осудливості.
І коли з такими почуттями Даниїл розпочав свою молитовну місію, Божий посланець каже, як тільки ти упокорив своє серце, я підкреслюю, неупокорене серце не може молитися за неприємних людей. Ми можемо плакати, ми можемо просити: Господи, змилуйся, забери ту людину, заступися за мене. Але нам так важко промовити: Господи, вклади в моє серце любов до цієї край непопулярної людини. І це є порушення цього елементу успішного росту християнина, християнки. Моліться за ворогів ваших, благословляйте тих, хто вас проклинають, добре робіть тим, хто вас ненавидить, щоб ви були синами і дочками Отця вашого Небесного, який повеліває сонцю світити над злими і добрими, і дощ посилає на праведних та неправедних. Запам'ятаємо цю першу причину, браття любі і сестри. І це може нам на багато років ускладнювати наші стосунки з Богом. Ми постимо, ми молимося, а ти не чуєш. Ми упокоряємо душі, а ти не бачиш. Пам'ятаєте 58 розділ Ісаї? І пам'ятаєте відповідь Божу. Перше. Розв'яжи кайдани безбожності. Людина постить, молиться, а Бог каже, що ти в кайданах безбожності. Тому що твоє мислення, твоя поведінка не така, як у Бога. Зламай всяке ярмо. І продовження, ви знаєте, цей 58 розділ. Це перша причина. Наш егоїзм, наша неможливість або небажання людину, яка для нас неприємна, ситуацію, яка для нас є дуже критичною, піднести їх, ці справи в щирій молитві до Господа, ніби за найкращих приятелів.
Коли в 83-му році минулого століття ми дали клич по цілому світу, по цілій Совєтській імперії, молитися за кожного члена Політбюро. Це було як бомба серед віруючих. До чого вони вже дійшли? Вони за Політбюро кличуть молитися. І тільки тоді, коли ми зрозуміли, як багато ми помилялися в тому, що ми на тих людей дивилися тільки як на потенційних ворогів. І ми ніколи не казали: Боже, займися ними. Боже, почни з ними свою роботу. Ми переписували від руки Біблію, пісенники. Маленька друкарська машинка – це був державний злочин, якби в когось її знайшли. Ми хотіли, ми мріяли, щоб у нас було багато Слова Божого. Але я, який в той час міг бути у різних куточках тієї імперії, від далекого сходу до Прибалтики, від півдня до півночі, на превеликий жаль, я не запримічав такого заклику і такої дії, щоб хтось почав активно молитися і започаткував програму доступу до Слова Божого до нашого краю. Ми організовували невеликі підпільні типографії, ми робили, що могли. Але чомусь у нас було ніби закрито, що вже мільйони примірників Біблії є надруковані, і вони підсовуються до кордонів наших, а у нас не вистачало віри молитися. І коли я вперше це побачив в сусідній країні, як люди можуть молитися за іншу державу, за інший народ, і яка хвиля пішла по цілому світу. 22 квітня 1987 року, 22 березня, вибачте, був оголошений Всесвітній день молитви за зламання ярма, яким була скована ця держава багатонаціональна впродовж 70 років. І рівно через місяць, 22 квітня, був виданий указ тодішньої Верховної Ради про звільнення останніх ув'язнених за правду Господню, в числі котрих був і я.
Тому перша умова, перша причина – це подолати свою егоїстичність, подолати свій вузенький світогляд, що плани Божі – це є саме собою, а моє життя, моє служіння – це само собою. Таке розділення ніколи нам не принесе успіху у нашій духовній праці. Ще раз повертаємося до теми молитви, ми від неї не відлучимося. Читаємо у Євангелії святого Матвія, в 6 розділі, 7 текст. А як молитеся, то не проказуйте зайвого, як ті погани, бо вони думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Отож не вподобляйтеся їм, бо знає Отець ваш, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання. А ви ж моліться отак: Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. І далі. Знову ж таки наш Спаситель підкреслює, чи Він кличе нас до коротеньких таких ексклюзивних молитов, а дехто каже, я можу і не молитися, я в думці до Господа звернуся і цього досить. Тоді, коли Він молився довго і навіть інколи цілі ночі. Чи ми можемо розуміти цю науку Христову, що Він нас кличе до дуже таких молитов біжучих, таких малословних? Ні. Він любить людей, які багато про що йому кажуть. Але він не вислуховує людей, які говорять зайве перед ним, які говорять декларативні молитви, які говорять пусті молитви, які говорять молитві так, щоб сподобатися своїй молитві іншим, хто мене чує. Ось про що Христос застерігав. Не вживайте велемовства. Якщо ти так гарно молишся про знедолених людей, про хворих людей, про сиріт, про вдів, то Господь тебе питається, а ти коли останній раз щось зробив для тих людей, чи зробила?
Коли ти молишся про євангелизм, про пробудження своєї нації, а він тихенько питається, а ти що зробив чи зробила? При тому ти не мусиш бути євангелистом зі світовим іменем. Тут він каже у цій нагірній проповіді, нехай твоє світло так сяє в цьому світі, щоб люди твої добрі діла бачили і прославляли Господа в день навідання. Ось твій євангелизм. Чи заставляє твоє життя людей, сусідів, непопулярних, співслуживців, співпрацівників задумуватися і міняти стиль своєї поведінки і свого життя? Тому друга причина, браття любі і сестри, через що Господь не відповідає на наші молитви, коли ми зловживаємо словами, коли розмовляємо з Господом. Людина, яка до Господа приходить з упокореним духом і розбитим серцем, упокореного духа і розбитого серця, ти не пройдеш мимо, Господи. Господь близький до зламаного серця, але і те, що з протилежної сторони Господь каже нам. І коли є невдача, коли є нездійсненне наше бажання чи мрія, як ми кажемо, Господь каже, не лякайся, тому що я ніколи злої думки про свою дитину не маю. Я один маю добрі думки про вас, каже Єремія, Господь через Єремію, щоби дати вам майбуття і надію. Це третя причина, коли ми не чуємо відповіді Господа, коли ми молимося, і чому Він затримує наші молитви. І ще послання до Єфесян, 6 розділ, 18 текст.
Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться Духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих і за мене, щоби дане було мені слово відкрити уста свої і зі сміливістю провіщати таємницю Євангелії, для якої я посол в кайданах, щоби сміливо про неї звіщати, як належить мені. Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться Духом. Якщо Духом Святим, то чого з маленької букви? І всі ми так розуміємо і донині. Треба молитися на мовах, треба сповнятися Духом Святим, треба мати присутність Господню в собі. Це все є правильно. Але істина полягає в іншому. Моліться своїм упокореним духом, якого Дух Святий упокорив. Як говорять пророки, що розбитий дух, сокрушенне серце, це значить, коли Дух Святий зняв кайдани егоїзму з мого духа, кайдани нетерпеливості, кайдани поспішних судів, розбив усі ці замки ворожі, які налягли на наш дух і на наше серце. І ми молимося слізно, ми молимося інколи, може, істерично навіть, а результату немає. Як мало у нас молитов благальних, скільки раз я це прошу братів і сестер, а себе найперше. Спокійних, упокорених, від серця, в якому обручі всіх тих якостей, про які було заново зняті. І я абсолютно є задоволений, абсолютно умиротворений, умиротворена. Чи ця відповідь прийде зараз, чи прийде, може, через рік, а може, прийде зовсім негативна відповідь. Ми завжди є налаштовані тільки на свої позитиви.
Не пам'ятаючи про те, що наші позитиви, наші уподобання так часто бувають зовсім відмінними від того, що Бог хоче нам дати. І ми не можемо з тим згодитися. Але у цьому, коли ми молимося в упокореному нашому дусі, коли ми молимося з глибоким смиренням перед Всевишнім Богом, чи ми запитуємо себе, чи ми навчилися нести на руках наших молитов тих людей, сьогодні теж було згадано дуже актуально, або хоч в пам'яті пам'ятати, що моє горе не є найгірше. Бо я не плаваю так в воді, як таїландці. Я не страждаю у наметах від нищівного землетрусу, як турки, чи багато чого іншого. І якщо навіть я дуже є прикований і скований чи скована своїми хворобами, то є люди, які значно гірше і тяжче страждають від мене. Це в такому фізичному плані. Але великий мужній Божий апостол так часто каже: моліться за мене, бо вашими молитвами я буду дарований вам. Любі мої, чи ми навчилися молитися за тих, які більше відповідальні за справу Божу, ніж я? Кожен із нас. Чи інколи ми не навчилися того, щоб проповідника тільки спіймати на тому, де він в чомусь помилився? Або, може, не так говорив, як би мені хотілося. Якщо в нас є відсутні молитви за пастирів, за проповідників, за вчителів недільної школи і один за одного. Якщо ми не навчилися благословляти один одного, якщо ми не навчилися донині, і ще я часто нагадую, то познайомтеся з тими, хто біля вас присів, а ви його не знаєте. Не виходьте з молитовного дому, як крейсер, якому ті шаланди риболовецькі маленькі абсолютно не по рангу. Зверніться із свого високого крейсера до маленької шлюпочки, до цієї людини, яка зібрання просиділа ніби в тюрмі. Усміхніться до цієї людини. Викличіть у тої людини усмішку життя Христового. І не треба розпитуватися, не треба його кликати, ти ще прийдеш в наше зібрання? А він скаже: о, добре, що я вже хоч це якось відбув.
Усміхніться, усміхнімося до людей, які є заковані, не по своїй волі. І останнє, браття любі і сестри, є один великий спір нас, християн, із Богом, в якому ми кривдимося на Бога. І як би ми не говорили, що наше життя є на небі, але нам хочеться бути на землі. І ми протестуємо проти Бога, коли мова йде, що ми мусимо відходити в країну краще. Ми атакуємо Бога, ми атакуємо зібрання, ми атакуємо самі себе. Так важливо, браття любі і сестри, нам досягти цього рівня, коли життя для мене Христос, то смерть то надбання. Ну я не хотів би, щоб на моїй могилі ту епітафію написали. Я хочу це відчути в моєму житті. І я хотів би всім немічним, усім, кого атаки сердечні, аритмія, жіночі хвороби, в кого дитятко хворе, навчимося благословляти Господа за те, що є. Він знає, як відтермінувати час смерті, якщо це потрібно. Бо як я потрібна людина для Господа, і він раптом хоче мене забрати, це було би несправедливо. Я завжди кажу, стільки давай мені життя, поки я тобі потрібний. На пенсії духовній я бути не хочу. І я так радію за тих служителів, які відходять до Господа інколи навіть за кафедрою. Як це буде зі мною, я не знаю. Але зараз час молитви, браття любі і сестри, молитви такої, яку Господь уже запланував вислухати, перше, ніж ми відкриємо уста. Але врахуємо всі ці аспекти, які сьогодні до нас прозвучали.